Ох, ну нарешті я скоро закінчу цю роботу. Ну нарешті. Так, залишилося ще до 16:00 і все. Скоро йду додому. Ех. Все, готово. Ну що, їдемо за банком. Да, let's go воровати ті гроші. Скоро ми будемо багатими. Да. <laughs> А хто це там їде? О, це клієнти. Ну, о, нарешті. Зупиняємося. Так, ура, все, давай, let's go за автоматами і йдемо грабувати банк. Ха, да, сьогодні точно стане багатими. Ех. Ну що, let's go грабувати? Да, ну нарешті. Хе-хе-хе. Давай скоріше, добре. Давай. А! А! Це ограбування! Віддавайте всі гроші! Де гроші? А ну швидше говорте. Тут, під столом, під столом. Тут. Так, все, бачив. Доставайте банк. Ось воно, беріть. Зараз я їх зламаю. Так, давай скоріше. Все, пожалуйста. Ха-ха-ха, ну нарешті. Є, ха-ха-ха, забираю їх усі. А, ще все забрали. Ну, дякую за гроші. Будь ласка, не стріляйте, я ж вам нічого такого не зробила, що вам треба? Хе-хе-хе, ну все, ми вже багаті. Да, ха-ха-ха. Не так швидко. А, больно. Ага. Що? А! А! О, ні, ні, патрони кончились. Що робить? О, ідея! Я притворюся мертвим, що я помер. Все це хорошо.
Все, все, досить стріляти, досить стріляти. Давай їх перевіримо. Давай. Давай їх перевіримо. Давай, пішли. Давай доганяй. Окей. Жінка, де, що тут відбулося? Та нічого, ці не два не вори хотіли вкрасти мені гроші. Вкрали? Да, вкрали, хорошо вкрали. Так, час перевірити їх. Так. Думаю, що він. Так, стоп.
О, ах ти щас отримаєш мене. А, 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 а. Давай, давай, лежи, лежи. Ах ти ж.
А ну, все, лежать, лежать, я сказав. Все, все, вибачте, господі, не треба. Все, все. Вау, як у вас класно виходить. Ну все, ти догрався у мене, все. Ну пішли тепер зі мною. Ні.